Максим витер останні краплі води з лобового скла і відступив на крок, оглядаючи блискучий автомобіль. Чиста машина, чиста душа, як завжди казав його батько. 28 років він мив родинні авто, спочатку стару копійку, потім Ланос, тепер ось цей білий Рено дружини. Він любив ці моменти вихідного дня, прості, зрозумілі, впорядковані, як і все в його житті. Сонце пробивалося крізь гілки старого горіха, залишаючи мереживні тіні на капоті. Ще трохи прибрати салон, і можна буде сказати Олені, що машина готова до її чергового відрядження. Максим відкрив пасажирські двері, заглянув усередину. Пилосос загудів, вбираючи пісок і дрібне сміття. Закінчивши з килимками, він заліз глибше, провів насадкою під сидінням і відчув, як щось маленьке вдарилось об пластикову трубу. Вимкнувши пилосос, Максим навпомацки знайшов предмет і витягнув його. На вкритій мозолями долоні лежала чоловіча обручка, товсте золоте кільце з гравіюванням всередині. Тонкі промені сонця ковзнули по металу, висвітлюючи два імені та дату. Андрій і Олена, 7 травня 2017-го. Щось тріснуло в його свідомості. 2 плюс 2 раптом перестало дорівнювати 4. Їхня з Оленою річниця була в березні, і він ніколи не був Андрієм. На кухні пахло суботніми пиріжками. Олена стояла біля плити, помішуючи варення в маленькій каструлі. «Машинка як новенька», – промовив Максим, намагаючись, щоб голос звучав нормально. «Можеш їхати хоч на край світу». Обручка пекла кишеню штанів, але він вирішив почекати, просто поспостерігати. Олена повернулася, всміхнулася, знайома усмішка, яку він бачив тисячі разів за їхні 30 років разом. «Дякую, любий, це відрядження надважливе, сам знаєш. 3 дні в Харкові, потім одразу в Дніпро, начальство чекає прориву. 30 років я думав, що знаю тебе», – подумав Максим, вдивляючись у це обличчя, таке близьке і таке, тепер чуже. «Слухай, знайшов тут одну річ». Він витягнув обручку. Випала з-під сидіння, коли пилососив. Її зіниці розширилися лише на мить. Секундна реакція, майже непомітна. Але Максим помітив. Він будував мости і дамби, він розумів, коли конструкція має тріщину. «О, це, мабуть, Світланина, ти ж знаєш, вона постійно скаржиться, що втрачає прикраси. Я підкину їй, коли повернусь». Брехня лилася з її вуст так легко, так звично. Максим кивнув. А вже ж точно її. Дивно тільки, що всередині чоловіче ім'я вигравірувано. Правда, дай подивлюсь. Вона простягнула руку, але Максим вже сховав обручку назад у кишеню.
Знаєш, я сам їй віддам, коли побачу, не хвилюйся. Щось промайнуло в її очах: страх, злість, а може, презирство. Того вечора Максим довго не міг заснути. Поруч рівно дихала Олена, а перед його очима пропливали картини їхнього спільного життя. Троє дітей, виплачена іпотека, будинок, зведений своїми руками, зараховані іспити, випускні, весілля старшої доньки. Скільки з цього було справжнім? І ким був той Андрій, чиє ім'я виявилось переплетеним з іменем його дружини? На восьмий день після знахідки Максим взяв лікарняний. Вперше за 5 років. Дочекавшись, доки Олена поїде на роботу, він почав методично обшукувати будинок. Інженерна логіка підказувала: якщо є один обман, то має бути система, і він її знайшов. Спочатку, в коробці з-під взуття на антресолях, другий телефон. Відкрив легко, Олена завжди використовувала одні й ті ж паролі. Повідомлення підтвердили здогадки. Андрій Петренко, бізнесмен з Харкова. Скучив за тобою, кицю, коли приїдеш наступного разу. Ця квартира така порожня без тебе. І її відповіді, від яких у Максима холонуло всередині. Скоро вирвусь, мій тигре. Вигадаю чергове відрядження. З тобою життя має смак, а не як з ним. У шафі, за зимовими куртками, окремий гардероб, сукні, які він ніколи не бачив на ній, білизна, яку вона ніколи не вдягала для нього. У схованці між книгами на верхній полиці конверт з квитками, готельними рахунками, чеками з ресторанів. 7 років подвійного життя, розписаного по датах. Але найгірше чекало в запароленому файлі на ноутбуці, щоденнику, який Олена вела спорадично. Сьогодні М. знову весь вечір розповідав про свій проект. Боже, як це нудно. Андрій розуміє мене з півслова, йому не потрібно все розжовувати. М. такий передбачуваний, такий правильний. Іноді хочеться закричати від цієї правильності, зворушливо спостерігати, як М. будує наше сімейне гніздечко. Він справді вірить, що стіни щастя будують з цегли і цементу. Максим закрив файл, відчуваючи, як всередині щось обривається. Не просто зрада, не просто обман, зневага, холодна, розрахована зневага до всього, чим він жив, що вважав важливим. Одна клята обручка, що закотилася під сидіння, І все його життя виявилось побудованим на брехні. Наступні тижні Максим прожив у дивному стані, наче спостерігав за собою збоку, ходив на роботу, вечеряв з дружиною, дивився телевізор і водночас збирав інформацію, документи, докази, роздрукував банківські виписки, фотографії, розшифровки дзвінків, відвідав Харків, знайшов квартиру, про яку писала Олена, і розробив план. «Мені треба з тобою поговорити», – сказав він одного вечора, коли Олена повернулася з чергового відрядження. «Щось сталося?» Вона здавалася стривоженою, але Максим тепер бачив фальш у кожному її жесті. «У мене проблеми на роботі, серйозні. Проект провалено, є загроза звільнення». Він спостерігав за її реакцією. Спочатку полегшення, що мова не про її таємниці, потім занепокоєння, але не за нього, за себе. «Не хвилюйся, все владнається», – відповіла вона автоматично. Тиждень за тижнем він розгортав перед нею картину прогресуючого краху. Спочатку професійного, потім фінансового, вигадані борги, загроза втрати будинку. Паралельно скаржився на дивні симптоми, головні болі, запаморочення. Інсценував візит до лікаря, приніс додому папку з результатами нібито обстежень. «Мені потрібно пройти серйозне лікування», – повідомив Максим, спостерігаючи, як темніє обличчя дружини. «Не дешеве. І треба думати, як будемо виплутуватись із боргів». Ще через місяць він заговорив про продаж будинку, останнього активу, який у них залишився. Тієї ночі він чув, як Олена тихо розмовляє телефоном у ванній. Підслуховувати не було потреби. Він знав, про що вона говорить, і він був не здивований, коли через 2 дні Олена повідомила, що їй терміново потрібно до Харкова владнати кілька робочих питань. «Підкинути тебе на вокзал?» – запитав він. «Ні, не турбуйся. Поїду на таксі», – відповіла вона, уникаючи його погляду. Через 3 години після її від'їзду Максим подзвонив своєму другу, адвокату Степану. «Усе готове. Усе, як ми домовлялися. Будинок переоформлено на дітей, документи на розлучення підготовлені. Дружина поїхала». «Поїхала», – відповів Максим, відчуваючи дивне спустошення. Олена повернулася через 2 тижні, схудла і з рішучим виразом обличчя. Тільки двері відчинила власним ключем, а вже в передпокої почала. «Нам треба поговорити. Я довго думала і вирішила, що нам краще розлучитися». Максим здивовано підняв брови. Справді, з чого раптом такі думки? Просто Ми віддалилися один від одного. Ти зі своїми проблемами, я зі своїми. Нам буде краще окремо. Ти впевнена, що річ саме в цьому?» Він пильно дивився їй у вічі. А в чому ще? Тон різкий, захисний. Давай поговоримо не тут. Я забронював столик у Дубовому о 7 вечора. Там і обговоримо всі деталі. У ресторані він замовив пляшку вина, не найдорожчого, але добротного. Олена нервово крутила в руках келих, не дивлячись на нього. То про що ти хотів поговорити? Максим дістав із портфеля велику коричневу папку. Знаєш, я давно хотів запитати, як там Андрій поживає. Квартиру в центрі Харкова все ще тримає. Голос його був спокійний, майже дружній. Олена застигла, наче від удару. Обличчя враз стало білим. Не розумію, про що ти. Максим розкрив папку і почав викладати фотографії, роздруківки повідомлень, сторінки її щоденника. Тут 7 років твого подвійного життя, Олено. 7 років зради і брехні. Вона дивилася на документи, наче на змій. Ти шпигував за мною, ти не мав права. А ти мала право обманювати мене 30 років, називати мене занудою у своєму щоденнику, висміювати мою любов. Це приватне, як і наш шлюб, як і мої почуття, відповів Максим, і вперше в його голосі прорвався біль. Олена перевела погляд з документів на нього. То це такий спосіб помститися, виставити мене поганою? Ні, це спосіб розкрити правду. До речі, про будинок і мою роботу, з ними все гаразд, і зі здоров'ям теж. Я просто хотів побачити, що ти зробиш, коли справи підуть зле. Ти все це вигадав. Її голос тремтів від люті. Як і ти свої відрядження. Хоча ні, ти їх не вигадувала, ти їздила, просто не туди, де казала. Максим вийняв останній аркуш. Це заява на розлучення. Я вже підписав. Чекаю на твій підпис. Олена схопила ручку, підписала рішучим жестом, наче вбиваючи списом. Сподіваюся, ти задоволений. Тепер ти сам по собі, як і хотів. Я ніколи цього не хотів, спокійно відповів Максим. І ще одне. Будинок уже переоформлено на дітей. Я знав, що ти побіжиш до свого тигра і спробуєш вивезти все цінне. Мені не шкода речей, але це будинок наших дітей, я не дозволю його продати.
Ти не можеш так зі мною. Це нечесно, прошипіла Олена. Нечесно. Максим дозволив собі гірку усмішку. Справді? Ти говориш мені про чесність. 3 місяці по тому Максим сидів на терасі будинку, насолоджуючись вечірньою прохолодою. З Олени було знято окуляри ідеальної дружини. Діти, дізнавшись правду, були шоковані, але швидко оговтались. Тепер вони часто навідувались до нього, частіше, ніж раніше. Телефон завібрував, повідомлення від Катерини, вчительки історії з сусідньої школи. Вони кілька разів ходили в кіно, нічого серйозного, поки що. Але з нею було легко і просто. Олена тепер жила з сестрою. Від Андрія чутки дійшли швидко, він кинув її, щойно дізнався, що вона розлучена і без статків. Ти ж розумієш, кицю, бізнес є бізнес. Я не можу дозволити собі утримувати. Іронія долі. Максим дістав із кишені коробочку, всередині лежала та сама обручка, знайдена під сидінням. Він довго крутив її в руках, відчуваючи, як відпускає біль і образа. З кожним днем тягар ставав легшим. Він підійшов до краю тераси і розмахнувся. Маленький золотий круг востаннє блиснув у променях сонця, що заходило, і зник серед високої трави саду. 7 років обману перетворилися на 7 секунд падіння. Тепер можна було почати заново, без зради, без тіней минулого. Максим глибоко вдихнув вечірнє повітря і повернувся в будинок, його будинок, і вперше за довгий час він відчував себе не жертвою, а переможцем.